Привіт! Пропоную сьогодні вирушити у неймовірну подорож у часі. Ми подивимось, як змінювалася людська праця. От від перших, знаєте, примітивних знарядь і аж до епохи штучного інтелекту. Що ж, поїхали? А починається все, знаєте, з такого простого, але, ну, дуже невблаганного правила. Для прадавніх людей це було не просто прислів'я, а от буквально умова виживання. Щоб здобути їжу, житло чи забезпечити собі безпеку, треба було працювати. І що ж таке праця по суті? Це будь-яка діяльність людини, спрямована на те, щоб задовольнити свої потреби. Тобто від полювання на мамонта і до написання коду мета по великому рахунку та сама – отримати те, що нам потрібно. Ось такий у нас сьогодні план. Спочатку про перші знаряддя для виживання, потім про те, як ми перейшли від збиральництва до творення. Далі народження ремесел, еволюція від бартеру до бізнесу, машинна революція і, нарешті, праця в нашому сучасному світі. Пройдемося всіма етапами. І так, перший розділ – перші знаряддя для виживання. І почнемо ми, звісно, з самого початку. Наша історія стартує в одному унікальному місці, де людська праця залишила свій слід мільйон років тому. І це місце, до речі, в Україні. Тільки вдумайтесь, у селі Королеве, що на Закарпатті, археологи знайшли докази того, що знаряддя праці там виготовляли протягом цілого мільйона років. Це просто фантастика. Це місце, де покоління за поколінням люди створювали інструменти, які допомагали їм вижити. Там знайшли понад шістдесят тисяч артефактів. Уявляєте? Це ж один з найдавніших центрів інновацій на наших землях. А ось і перші, так би мовити, гаджети людства – звичайна палиця та рубило. Звучить, може, й примітивно, але саме ці інструменти дозволили нашим предкам вперше не просто якось пристосовуватися до світу, а почати активно його змінювати під себе. Добре. Опанувавши перші знаряддя, людство робить наступний гігантський стрибок. Ми переходимо від простого збиральництва до свідомого виробництва. І це, скажу вам, фундаментально змінило увесь спосіб життя. Цей перехід – це була справжня революція. От дивіться, з одного боку маємо привласнювальне господарство, кочове життя мисливців і збирачів, які повністю залежали від примх природи, а з іншого – відтворювальне. Люди навчилися обробляти землю, розводити худобу, і це дозволило їм будувати постійні поселення і, звісно, розвивати абсолютно нові навички. І ось цей новий, осілий спосіб життя дав поштовх до спеціалізації. Тобто люди почали вдосконалювати якісь конкретні навички, це згодом перетворилося на ремесла, які стали, ну, просто центральною частиною української культури.
Гончарство, ткацтво, ковальство. Ці ремесла були не просто роботою, а справжнім мистецтвом. Ну, згадайте хоча б славнозвісну опішнянську кераміку або кролевецькі рушники. Це ж наша спадщина, яка живе й досі. І цей зв'язок настільки міцний, що він буквально вкарбований у нашу історію та навіть у наші імена. І справді, спадок у прізвищі. Коваль, ткач, гончар, бондар – це ж не просто слова, це прямий відгомін того, чим займались наші пращури. Це, можна сказати, ціла легенда про історію роду, що передається з покоління в покоління. Є таке чудове прислів'я, і воно ідеально підсумовує, наскільки важливим було ремесло. Це ж була гарантія незалежності. Майстерність у руках давала не лише засоби для існування, а й величезну повагу в суспільстві. Добре, рухаємось далі. Коли майстри почали виробляти більше, ніж їм було потрібно для себе, виникла цілком логічна потреба обмінюватися. Так і народилася торгівля. Це був наступний крок – від бартеру до бізнесу. Спочатку все було просто. От вам шлях до ринкової економіки. Спочатку виготовляли товари. Потім був бартер, звичайний обмін, глечик на сокиру, наприклад. Але це було, м'яко кажучи, незручно. Тому з'явилися гроші як такий собі універсальний еквівалент. А разом з ними торжки, базари та ярмарки, де вже вирувало повноцінне економічне життя. До речі, історія нашої національної валюти, гривні, це ж чудовий приклад цієї еволюції. У Київській Русі це були срібні злитки. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з'явилися перші сучасні банкноти У Ен Ер. І нарешті у дев'яносто шостому гривня повернулася як національна валюта сучасної України. Шлях довжиною в тисячу років. А тепер переходимо до наступного етапу, де людська праця зазнала, мабуть, найбільших змін за всю історію. Це машинна революція, коли двигуни змінили абсолютно все. Винахід парового двигуна, а згодом і електрики, просто зруйнував усі обмеження фізичної сили людини та тварин. А тепер така собі загадка. Що спільного між елітними автомобілями та звичайними сільськогосподарськими тракторами? Здавалося б, нічого, правда? Але історія праці та винахідництва, вона сповнена дивовижних поворотів. Так от, виявляється, і Ферруччо Ламборгіні, і Фердінанд Порше після Другої світової війни починали з того, що будували трактори. Вони використовували залишки військової техніки, щоб створити робочі машини для полів. Уявляєте? Це ж ідеально показує, що промисловий прогрес – це не лише про гігантські заводи, це про винахідливість, яка здатна перетворити знаряддя війни на інструменти для процвітання, а згодом навіть на предмети розкоші. І ось ми підійшли до сучасності. Праця в нашому світі – від комп'ютерів до сумління. Науково-технічна революція знову змінила все, перенісши головний акцент з фізичної праці на інтелектуальну.
Інформаційна епоха. Комп'ютери, роботи, інтернет. Усе це змінило не тільки те, як ми працюємо, а й саму структуру суспільства. Комп'ютери замінили ручні розрахунки, роботи виконують виробничі завдання, а глобальна передача інформації стала миттєвою. З'явилася купа нових професій, пов'язаних з програмуванням, аналізом даних та, звісно, штучним інтелектом. Однак у цього неймовірного прогресу є й інший бік. Наша праця змінила світ, так, але вона також дуже сильно вплинула на природу. У гонитві за комфортом людство часто забувало про довкілля. Ми змінили планету, і тепер перед нами стоїть нова величезна відповідальність – зберегти її для майбутніх поколінь. Історія праці – це, по суті, історія людської винахідливості. Ми пройшли шлях від кам'яного рубила до космічних кораблів. І тепер фінальне питання залишається відкритим, оскільки наша праця продовжує змінювати світ, як ми вирішимо змінюватися разом з ним? Яким буде наш наступний крок у цій нескінченній еволюції? Дякую, що пройшли цей шлях разом.